Так, ну що, сім'я, все, можете заходити. Ой, любий, просто суперовий будинок ми купили. Ну так, мамо, він гарний. Так, давай. Ай, Даріна, перевзувайся, тому що у цьому будинку ми якби не ходимо у взутті вуличному. Потім треба буде просто купити тапочки. Любо, вони, напевно, в нашій шафі. А ну так, гадаю, в принципі. Ну, все, ходімо. Але ви, здається, своє взуття у свою кімнату. Ну так. Що ти хочеш, до речі, Даріночка? Ти, напевно, зголодніла. Ну, я хочу пластівці, гадаю, чи що там в нас є. Ой, ну добре. Так, Ася, лягай спати. Ну все, Даріна, ходімо, покажу тобі твою кімнату. Заходь. Сподіваюся, що вона тобі сподобається. Ну добре, мамо. Вау! Що там таке, Люба? Мамо, я просто у шоці, яка вона гарна! У минулому будинку вона не була такою гарною. Ой, тут же мій хом'ячок Сніжинка. Ну так, на жаль, а, тільки те, що ми поки що не знаємо, куди поставити будинок, тому поки що тут немає будинку для неї. Але є ось така ліжаночка. Мама, ти що ж, це просто чудово! Я рада, що тобі сподобалось. До речі, собачку твою ми привеземо потім. Вона зараз ще залишиться у бабусі з дідусем. Ну, добре. Так, ну добре, мамо, я тут якби, гадаю, перевдягнусь, розпакую свої речі, які я ще не встигла розставити. Ну добре, Люба, все, я не буду тебе якби затримувати. Ой, ну просто суперова кімната. Тут і величезний стіл, і, вели... і ліжко велике, і шафа. Звичайно, шафа не дуже велика, але все ж таки мені дуже подобається. В принципі, це дуже гарний будинок. Так, олівець в мене ось сюди. Батьки, схоже, постаралися над моєю кімнатою. Так, мій зошит. О, а це вже моя піжамка. Супер! Мені батьки її купили у магазині. Так, маску я покладу сюди. Ну, а піжаму, гадаю, одягну зараз. Так. Ось так тільки. Ну і потрібно ось. Ну, все, в принципі.
Це можна вже класти та піду вже їсти, тому що я насправді дуже голодна. Ой, ну ось, вдарилася в двері, ну добре. О, мама, тато, ви що тут? Та просто розмовляємо, Люба. Так, ти вже перевдяглася? Ну так, я вже перевдяглась. Ну добре, все, ходімо. Ого, яка тут ванна. <laughs> Ну так. Я вже тут накрила, звичайно, не пластівці, бо я вирішила, треба повечеряти ситнішою їжею. Мама, це навіть кра. Ну, можливо. Люби, ти що, на що? Ну, ось натякаєш, ти що ти хотів інше? Ні-ні, Люба, ти просто чудово готуєш. А кава як пахне. Ну так, Люба, я старалася. Я, до речі, що тут для Асі зробила, але вона, схоже, якби приєднається до нас пізніше, тому що вона дуже натомилася з дороги. Ну так, мамо, і справді, ми дуже довго. Ну, ось і там ми доїхали. Ось, дивіться, тут ось виделочки. Тому ось, тримай, Даріна. Ой, дякую, мам, але вона кудись провалилася. Ой, Даріна, ти куди? Ой, мама, то я просто там вирішила, що вона під стіл провалилась і туди полізла. Ой, ну добре. Так, Люби, ось тримай і тобі, і мені виделочку. Дуже смачно, в принципі. Звичайно, Люба, ти готуєш дуже смачно. Ага, мама справжній шеф-кухар. Ой, ну дякую, Даріна. Ой, ну добре. Люба, а що взагалі в тебе по роботі? Ой, та Люба, нічого. Сьогодні якби вирішила подзвонити, спитати у моєї подруги, яка разом зі мною працює. Та вона сказала, що все добре. Я планую вже якби виходити скоро на роботу. То, може, Асю спробуємо зараз віддати у групу? Ой, ну я гадаю, це неможливо, на жаль. А, Люба, тому що, що групи для Асі буде відкрита тільки наступного року. Тому я не знаю навіть. Так, ну а що ж робити? Може, до бабусі дідусям подзвонити? Вони, в принципі, і твої мама з татом недалеко тут живуть. Ой, ну я, як чесно, не думаю, тому що вони, здається, поїхали там кудись на відпочинок. А ну ось.
А може я з нею буду сидіти? Ну ні, Даріна. Ми хотіли взагалі-то, щоб ти ходила у звичайну школу, бо ти і пішла якби зараз у школу, в, у звичайну. О, бо до цього ти ходила на якісь там завдання чи щось таке, підготовка до школи, здається, е, називається. І ти ходила онлайн. Мама, ну мені сподобалось. Ні-ні, Люба. Ну ось. Давай, тобі завтра в школу, сонечко. Хочеш, можеш погуляти там зі своєю подружкою, подзвони їй. Ну, добре. Сподіваюся, що Лія вийде гуляти. Гуля... Гуляти. Ну так, я помию зараз посуд. Так, ну все, зараз беру рюкзак та піду вже до своєї подружки. Так, крем ще візьму. Ось я ще їй свічку хочу подарувати. Яку я сама на майстер-класі зробила. Ну все, піду, в принципі. Ой, ну он, там здається моя подружка вже. Лія, привіт! Привіт! Даріна, ти нарешті переїхала? Тепер ми зможемо гуляти завжди після школи. Ну так, я сама рада. Ходімо вже гуляти. Ну так. А що там, до речі, твій братик? Ой, та Мартін просто чудовий. Знаєш, він, до речі, недавно сказав перше слово. Справді? Ну так. А твоя сестра що там? А, ну вона як завжди. Любить погратись та завжди не розуміє, чому я надовго уходжу з дому. Ну, це, звичайно, зрозуміло. Ага. А що тебе мама з татом швидко відпустили? Ну так, тато поїхав там по роботі ще на декілька днів, і Аріна там з подружкою пішла гуляти зі своєю. Аліса якби також там кудись відпросила сьогодні на ночівлю, ну а Мартін спить, тому мама вирішила, що я можу піти погуляти. Ну і я, звичайно, пішла одразу. Ой, ну я за тебе дуже рада. Ну так, це просто чудово. Пішли на гойдалки? Ну так, ходімо, вони просто чудові. І тут була з братиком. До речі, саме тут він сказав перше слово. Вау! <laughs> Прикольно. Ага. Слухай, а давай пікнік разом з класом зробимо? Хм, ну це гарна ідея. Але я не дуже за всіх знаю. Ти та була з ними у дитячому садку разом. А я тут новенька.
Та нічого, ми ж з тобою одразу подружились, все буде добре, я тебе зі своєю найкращою подругою познайомлю, Софією. Ага, ага, вона дуже добра та гарна. Тобі вона сподобається. А, ну це добре. Ага, ну все, ходімо скоріше вже, я просто не можу дочекатись, коли вас познайомлю. А що вона сьогодні вийде? Ну так, вона вийде. І в мене, до речі, є маленький сюрприз. Який? Ну, ходімо, побачиш. Ходімо, Даріна, так буде швидше. Ну, добре, ходімо. Ну, ось, дивись. Ой, а що це, Лія? Ну, відкрий і побачиш. Ну, добре. Вау! Це що таке? Лія, дякую! Це просто вау! Це новий килим для хіп-хопу. Ти знаєш, як я люблю танцювати. Ну так, саме тому тобі і подарувала. Ось. Ой, дякую. Ну так, в тебе ж недавно було день народження, та ти їздила з батьками ми якби на острів. Ну і тому я не змогла тобі подарувати цей подарунок. Тому вирішила це зробити сьогодні. Якраз ти подзвонила, попросила, якби, ну, тобто запросила погуляти. Дякую, Лія, тобі велике. Та нема за що. Ну добре, мені здається, вже мама назвонює. Он чую то, що, що у кишені телефон дзвонить. Ну добре, все, бувай тоді. Ну бувай, Даріна. Дякую велике, мені дуже сподобалось. Так, мені також сподобалась твоя реакція. Все, до побачення. Бувай. Так, ну добре, я вже помила посуд. Люба пішов на роботу. Там щось треба, здається, йому подзвонили. Треба виїхати до якоїсь тваринки. Ася, прокидайся, давай, Люба. Хочеш, ми можемо піти гуляти, поки твоя сестричка також гуляє. Мамо, доброго вечора. Доброго вечора, доброго. Ходімо, Асінька. Давай, вже всі поїли, тільки ти ще не поїла, тому що спала. Давай, сонечко. Ой, мамо, смачно. <laughs> Я дуже рада, що тобі сподобався. Ось. Давай, ось це в раковину. Давай, ходімо одягатись. Давай одягнемось у одну цвітову гаму. Давай, ма. Добре. Так, ось, дивись, в мене там є на вершечку зелений костюм. Давай зараз його дістану. Так, юбочка. Це в мене інший костюм.
Ось. І ще ось це, в принципі, хочу. Так, все. Так, ось так все. Ну все, давай. І ось. Мама, ти гарна. Дякую, Ася. Ну що, що ти хочеш? Комбінезончик? Чи ось костюмчик лягушечка? Мамо, я хочу, напевно, комбінезон, комбінезон. <laughs> Ну, добре, Ася. Мама, дякую. Нема за що. Ну що, давай рюкзачок візьмемо. Тому що якщо ти якби захочеш їсти, то візьмемо сюди твою бутилочку, сосочку та суміш для годування. Так, і мені ще треба телефон свій взяти, де він тут. Так, він, здається, повинен бути ось. Ось моя сумочка, в принципі. Треба буде іншу купити, до речі, зайти, гадаю. А, точно, у мене ж є ще дві, ну добре. Ну все, Ася хоче. Так, ну добре. Піду вже. Мама, а ким працює тато? Він працює хірургом, донечка. Але сьогодні ні, там йому подзвонили і щось там трапилось. Не знаю що. А, ну добре. А що могло трапитись? Ну, не знаю, здається, тваринці якійсь погано. Та твій тато, до речі, також може робити операції тваринці, тому він зараз поїхав, напевно. Ну туди. Давай покачаю тебе. Мама, весело. Ну так, сонечко. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Дякую, що подивилися мої відео. Не забудьте підписатися, якщо цього ще не зробили. Та до побачення! Зустрінемось на моєму каналі.